Зараз ми розв'яжемо з вами ось таке тригонометричне рівняння. Дивіться, коли у нас ми маємо справу з загальним розв'язком тригонометричного рівняння, ми перевіряємо належність цій формулі, так, і підставляємо у формулу загального розв'язку рівняння для косинуса. Зараз ми працюємо з частинним випадком. Частинний випадок – це коли наш косинус дорівнює мінус одиниці, 0 або одиниці. В нашому випадку це 0. Коли знаходиться кут на осях в одиничному колі, це частинний випадок. Косинус за означенням в алгебрі – це координата х. Ми відмічаємо нуля, проводимо вертикальну риску, щоб знайти, який це буде кут. Кут попав на вісь. Тут знаходиться кут π на 2. Поглядіть, коли ми обійдемо половину кола, ми знову потрапимо в розв'язок. І так знову потрапимо в розв'язок, знову потрапимо в розв'язок. Нам потрібно задати, що через кожних півкола розв'язок повторюється. Через то, коли ми будемо розв'язувати, ми запишемо 3х поділено на 7 дорівнює і виписуємо тільки перший кут на колі. Це кут π на 2. А потім додаємо в періоді півкола. Π n, n у нас буде належати множині цілих чисел z. Тепер, так як ми шукаємо х, нам потрібно позбутися 3 сьомих. Обернена операція, з цього боку ми будемо множити вже на 7 третіх. Х дорівнює 7π, 2 помножити на 3, плюс 7 третіх πn. N належить множині цілих чисел z. Залишилося перемножити. Х дорівнює 7π на 6 плюс 7πn на 3, n належить множині цілих чисел z. Ось ми і розв'язали ще одне тригонометричне рівняння.